І де ви вийшли свою... Опана. А поки я розмовляв з Канадою, не скажу, хто це.
Five minutes later.
Ой, ну ладно, Кубер, я нашла Канаду, з якою ти розмовляв, а ти вже вмер. Заїбісь.
Західній скарбниці лежить тут.
Ну ми пішли звідти, ну він би не встиг.
Ну дивіться, дивіться, я можу пожертвувати собою, скоріш за все. Ну.
Беля!
Де раніше вже?
Вона так і не сказала.
Треба зразу говорити щось.
Сорі. Раз, два, блять, три. Що ти ховаєшся?
Я не знаю, я другий раунд підряд вже ховаюсь в охороні, там мене Оля бачив знизу під двома квестами. Не знаю, чи може, може він до мене підійшов просто поговорити, але він до мене підійшов притик, я його зарізав.
Як добре, що я до тебе не підходив минулий раунд.
Да, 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 я тебе чекав.
Я прям відчув, що не треба.
О, Аллах, жеси на небеси, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да...
О, Господи, почалося.
Та блін, я ходить не... Не, ну а что, решила опять Канаду освободить от своих обязанностей.
Владик, а що сталося?
Вона мене зарепортила. Іронічно. О, Кубір, привет.
Спасибо. А в тебе места нема, ще раз повторю?
Не, нема, нема, нема.
Есть у тебе место, бля, это куча места, боже мій. Нахуй тобі компас, бля.
Ага.
А труп банші лежить, місце для поклоніння, там, де вниз спускатись. От як виходити з поховальної кімнати.
А за що банші? За що ти банші?
Жива, якщо що.
Банші жива.
Розстріляла, але ти вижила, да?
Ну, Вакай, Вакай, якщо хочеш, я можу там лягти.
Ой, вибач, блін.
Обідно.
О,
Я багатій.
Пощастило. Так,
я лінч, я лінч. Я тобі чесно кажу, я лінч.
Да. А ти. Да? А давай позмагаємося, хто із нас лінч.
Ні-ні-ні.
Давай, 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 давай. Сюди. А блін! Блін, ну, могли б домовитися, якщо б ти сказав, почекай, давай домов. Ні, ти втік.
Люстроскидувач.
Мені бажано туди в, то, в те м'ясо. Може тут щось буде? Коротше, розповідаю, там, де знизу робити мав квест, в кімнаті, як вона називається? Дім ремісника. Я бачу, що там роблять труп, потім ще один труп, і потім я таки залітаю, у мене оченята загорілися, таке бац, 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 і нікого немає. Я зарепортив швиденько, щоб мене не вбили.
Ну ні, привіт.
Привіт, привіт, привіт.
Будеш со мною дружити?
Буду.
Тебе такий красивий Саша, ти де вибув його?
Тримай мене за ручку.
Давай, давай. У мене дуже длинні ручки, бачиш?
Скільки, скільки сантиметрів у тебе ручка?
Цей проход. Я потім тобі скажу, коли дівчинку
Ну, я, я залишу вас наедине.
Да, да. Идем, идем.
Пішли. Да, я встиг. Я тут до дошки якраз пливу. А прикиньте, вона теж виконала, і вона зараз до мене йде. Давай домовимось, давай домовимось. Блядь, мумія.
Давай, там...
Ой, блядь.
Виганяйте мене, коротше, мені треба йти. Вибачай, Кубер і ще хто там у нас. Я заруїнив вам всім катку.
Замечательно. Поразительно. Гениально.
Так, так, так.
Ні, то... Ну, ну смішно, конечно.
Да, да.
Якщо будуть якісь підозри, то кажи.
Добре.
Я себе підозрюю.
О, я тебе м... А що? А що тут у мене десь труп лежить поруч?
Кубер и Терен, объясните, пожалуйста, почему я прихожу, а между вами валяется Лисаша?
Тобі здалося, правда. Діалог такий получився цікавий, що я не могла. Ну, так, на всякий випадок це все.